Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилася така от ракета, це Kia Sportage. Машина 2016 року випуску, 2,4 бензин на передньому приводі. Автомобіль привозився з США з мінімальними пошкодженнями по задній частині. Все якісно відновлено, зазорчики всі на місці, камера заднього огляду, парктроніки у нас присутні. По кузову він в ідеальному стані, немає ніяких зауважень, сколів, царапин і так далі. Красивенніша лінзована оптика, противотуманні фари, передня частина без сколів. 17 оригінальні легкосплавні диски з хорошою резиною. Салончик у нас текстильний, в ідеальнішому стані. Нічого тут не подерто, не протерто, є підлокітник для задніх пасажирів, стеля без зауважень, карти дверей в ідеалі, всі завіси також в ідеальному стані. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, сидіння передні без зауважень, мультикермо також без якихось нюансів. По центральній консолі додатково встановлена Android мультимедіа, є кондиціонер та підігріви передніх сидінь. Також присутній у нас драйв мод та допомога при спуску з гори. Зараз ми його заведемо. Пробіг у даного автомобіля 67 тисяч кілометрів. На приборній панелі жодної помилки. Заводиться з півтику. Машинка не димить, все працює просто бомба. Реально стан дуже і дуже хороший. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Його можна купити як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.